Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника «Алгебра 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 42 по 44 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій y дорівнює мінус 2,5х і y дорівнює мінус 5 та знайдіть координати точки їх перетину. Приступаємо до виконання. Перша функція y задана формулою y дорівнює мінус 2,5х. Це у нас функція пряма пропорційність. Графіком прямої пропорційності є пряма, яка проходить через початок координат. Тому я вибрала одну точку, вже у нас є, це 0, 0. А другу візьмемо точку 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює мінус 2,5 множимо на 2, будемо мати мінус 5. Будуємо наші точки з координатами 0, 0 і 2 і мінус 5. 0, 0 і 2 і мінус 5. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Мінус 5. І тут у нас 2. Проводимо пряму через наші утворені точки. Ми побудували пряму y дорівнює мінус 2,5х. Тепер переходимо до y дорівнює мінус 5. Будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y, що дорівнює мінус 5. Графіком функції є пряма, яка проходить через точки з координатами х мінус 5, де х будь-яке число. Виберемо будь-які дві з них. Візьмемо 0 і мінус 5, і 3 і мінус 5. Будуємо точки 0, мінус 5, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і 3, мінус 5. Проводимо прямі через утворені точки. Пряму. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус 5. Ну, а тепер знаходимо координати точки перетину наших графіків. Це точка з координатами А буде 2, мінус 5.
Записуємо відповідь. Точка А з координатами 2 і мінус 5. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 42 по 44 підручника Математика 7 виконано.